В Івано-Франківську відбулась пресконференція призерів Чемпіонату Європи з вільної боротьби, який проходив у Братиславі. Цього разу прикарпатські борці завоювали три медалі: одну золотого та дві бронзового гатунку. Такі перемоги – це гордість та популяризація вільної боротьби у регіоні, що надихає молоде покоління.
Наші спортсмени виступають на міжнародній арені, наші спортсмени прославляють країну, також роблять свій внесок в геополітику, в міжнародну дипломатію. Сьогодні ми маємо прес-конференцію з приводу участі спортсменів на дорослому чемпіонаті Європи, який цими днями відбувався в Словаччині, в місті Братислава. Для нас, як Федерації обласної, безпрецедентний успіх. Фактично половина учасників серед чоловіків вільна боротьба з 10 5 це були представники нашої області. Також у нас дві спортсменки, які сьогодні з нами, наші героїні, представляли нашу область серед дівчат. І як наслідок цих виступів ми маємо трьох медалістів. Єдиним призером, єдиним медалістом серед чоловіків став наш Андрій Джелеп, з чим я його вітаю, його тренерів і всіх нас. Жінки показали безпрецедентну боротьбу, фактично безапеляційно перемогли в командному заліку. 4 золотих, 4 бронзових медалі. Аліна Філіпович також зробила свій внесок, бронзова медаль. Великий успіх уже на дорослій арені, бо в Аліни є медалі з чемпіонатів Європи та світу відповідних вікових категорій, Ю-20, Ю-23, а це вже йде мова про дорослий найвищий рівень. Ну і, безумовно, мене дуже радує, що Оксанка Лівач підтвердила свій клас, повернувшись до рідного Прикарпаття, виступаючи за рідне Прикарпаття. Сподіваюся, це також був певний поштовх і її надихнуло. Вона показала високий клас боротьби, характер проявила дуже в складній конкуренції, перемогла, хочу наголосити, в олімпійській категорії і здобула золоту медаль.
Чемпіонат проходив досить такому спокійному та досить сконцентрованому, можна сказати, такому стані. Все спокійно проходило. Перша сутичка я зустрілась зразу з господаркою змагань. Це словенка була. Далі зустрілась, на жаль, з суперницею з країни-терорист, в якій поступилась з рахунком 7-3. Вже, відповідно, тоді очікувала, щоб суперниця вийшла до фіналу, щоб продовжити свою боротьбу. Вона вийшла в фінал і, відповідно, з цим мені дала змогу боротись за бронзову нагороду. За бронзову нагороду я зустрілася з представницею Угорщини. Сутичка тривала досить така напружена і імпульсивна, тому що з рахунком 3-2 перемога зарахувалась на останніх секундах.
Перший період я проігрувала 2-0, наступний період було 2-1, і вже атака вирішальна, яка зарахувалася у 2 бали, допомогла мені виграти бронзову нагороду.
Важлива медаль, тому що, ну, як для мене на чемпіонатах, континентальному чемпіонаті, чемпіонаті світу це перша медаль за останні 2 роки. Тому це для мене досить важливо. Ну, хотілося, звісно, золоту медаль, але дякую Богу, що так є. Ну, суперники досить непрості. Перший, в принципі, македонець був. Теж, ну, <laughs> вдалося здолати 10-0 достроково. Ну, наступну чвертьфінал я розумів, що буде нелегко, досить складно. Настроївся, скажімо так, <laughs> по максимуму. Але, на жаль, сталося, як сталося. Допустив одну, скажімо так, критичну помилку. Ну, і, як бачите, результат на лице. А за третє місце боровся, скажімо так, досить впевнено, чітко. Розумів, що треба потерпіти, треба не допустити дурних помилок. Ну і як все зробити, щоб забрати ту медаль, <laughs> по яку їхав, скажімо так.
Я їхала і ставила собі завдання захистити титул чемпіонки Європи. Мені було все під силу, і я дуже рада, що мені вдалося це зробити. Я зустрілася з француженкою, а другу зустріч була з спортсменкою країни-терориста. Була дуже така принципова зустріч, і суперниця непроста, але я в такій важкій, можна сказати, сутичці здобула перемогу, яка вдвічі була приємнішою перемагати тих спортсменів і бачити, як вона плаче від поразки. І мені в душі була така маленька приємна нотка радості від того, що це маленька перемога і перемога для нашої України, і яка дозволила мені вийти вже у фінал. У фіналі я змагалася з теж досвідченою турчанкою, неодноразово зустрічалися, і також принципова зустріч. І, звичайно, це фінал, це відповідальність, де ти маєш перемогти, тому що на кону або перемога, або їдеш з срібною медаллю. Тому я безмежно рада була підняти наш прапор на найвищу сходинку п'єдесталу і перемогти, і здобути цю медаль для України.
Віталій Чорненький, Тарас Яковен, Голос-Інфо.